Усім вітання, мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гая.
Рада вас бачити. Сьогодні ми записуємо традиційний наш календар тижня, але перед цим хочу вас запитати. Я знаю, що ви завжди даєте свої прогнози наперед, і ось хочу запитати, що має статися у світі а, до кінця цього місяця, власне, до початку жовтня, чого очікувати?
Отже, з приводу жовтня, що я можу сказати, це період змін, змінюється погода, змінюються внутрішні ритми всередині людей, ми переходимо вже в такий осінньо-зимній стан, змінюється внутрішнє наше почуття, тому ми можемо бути схильні до захворювань, до якихось простуд. Ми можемо почувати себе сонливими, ми можемо хотіти більше відпочивати. І я раджу в цей період присвятити час своєму здоров'ю, укріпленню свого імунітету. Це надзвичайно важливо саме в цей період.
Угу. Ісіто, скажіть, останні тижні вересня, вони сприятливі для України чи ні? Що ви бачите?
Що стосується України, я бачу, що в жовтні війна буде продовжуватися плюс-мінус в таких самих ритмах, темпах, як вона йде зараз. Не буде більше обстрілів або менше обстрілів. Це будуть регулярні обстріли України, але Україна буде триматися і з допомогою П В О відбивати всі ці жахливі удари.
Ну, а ми починаємо наш традиційний календар тижня, починаємо з неділі, це двадцять перше вересня. Ісіто, розкажіть, як число два і один будуть впливати на цей день.
Давайте роздивимося тиждень, який нас чекає. Це неділя, двадцять перше вересня. І я хочу сказати, що це останній день коридору затемнень. Сьогодні ми проходимо скрізь сонячне затемнення двадцять першого числа. В цей день втрачається енергія життєрадісності, комунікації, бажання жити. Це такий удар по енергії життя. Тому потрібно посилити себе вдягаючи одяг жовтого кольору. Поїжте сьогодні апельсини, банани, мандарини, підсилюючи свою сонячну енергію. Ви можете зробити практику Сур'я Намаскар, поклоніння сонцю, і тим самим посилити і захистити свою внутрішню сонячну енергію.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Дякую вам за ваші поради. Рухаємось далі. Понеділок, двадцять друге вересня. Ісіто, яким буде цей день, зважаючи на цю дату? Адже це день осіннього рівнодення. Що очікувати людям саме у цей понеділок?
Що стосується понеділка, двадцять другого вересня, енергетично це день як ваги. Ви можете приймати якісь важливі рішення, і у вас буде на вагах один момент або інший. Ви будете обирати між одним варіантом і іншим. І ось цей день він буде вам накидувати різні варіанти, і ви будете цілий день, знаєте, як дивитися на ці ваги і приймати рішення. Тому будьте спокійними, будьте в своєму тілі, спостерігайте відчуття в тілі, тому що в цей день можуть емоції на вас іти, як хвилі цунамі. Вони можуть просто накривати вашу свідомість. Будьте спокійними, будьте врівноваженими, гармонійними, і тоді ви зможете присмирити цю бурю емоцій в собі.
Рухаємось далі. Вівторок, двадцять третє вересня. Ісіто, скажіть, що не можна робити у цей день?
двадцять третє вересня, вівторок. Цей вівторок буде рухливий, енергетичний, сильний. Дуже добре вирішувати всі справи, які стосуються поїздок, переїздів, від'їздів. Добре мандрувати в цей день, зустрічатися з друзями, займатися своїм тілом, ходити на масажі, проходити різні процедури, які стосуються тіла.
Середа, двадцять четверте вересня. Яким буде цей день енергетично? Якою буде ця середа? Що ви бачите?
Середа, двадцять четверте вересня, енергетично досить спокійна, помірна. Це день красоти і день натхнення. В цей день ви можете вдягати гарні речі, ходити в гості, запрошувати гостей до себе. Це день для побачень, для романтики. Це день для романтичних прогулянок. Обов'язково присвятіть цей день зустрічі з друзями або родичами, або близькими людьми. Що стосується четверга, двадцять п'яте вересня, ця дата буде впливати на ваш внутрішній стан і створювати всередині відчуття якоїсь зупинки, наче ось ви бігли-бігли кудись і тут зупинилися. Це час на подумати, побути в спокої, не нервуватися. Присвятіть цей день собі, подумайте над тим, чого ви бажаєте, про що ви мрієте, якою ви бачите свою осінь, яким ви бачите свій наступний рік. Відчуйте енергії цього дня, тому що посилюється інтуїція саме в четвер, і вам можуть бути дані знаки з, з іншої галактики, з іншої системи від ваших духовних провідників.
Дякую вам, рухаємось далі. двадцять п'яте вересня, п'ятниця. Ісіто, скажіть, що ви можете порадити нашим глядачам на цей день?
П'ятниця, двадцять шосте вересня. Я б радила цю дату завершувати кармічні якісь хвости, які ви маєте. Наприклад, ви якось погано розійшлись з людиною, ви з кимось посварилися, ви на когось образились, якась негативна подія вспливає. Ось в цей день зробіть практику на очищення. Просто на листочках пишете все негативне, що з вами сталося, від чого ви хочете очиститися. Це можуть бути і зв'язки з якоюсь людиною. І просто ми спалюємо ці папірці і розсипаємо їх по вітру. І разом з цими папірцями ми трансформуємо всі наші образи, всі негативні ситуації, вони повністю йдуть з нашого життя.
Ну і залишається у нас субота, це двадцять сьоме вересня. Чим відрізнятися буде ця субота від інших днів і що варто зробити у цей день?
двадцять сьоме вересня, субота.
Я можу сказати, що ця субота буде днем відлюдника, днем самотності, днем тиші. Ви захочете побути в самоті, або так складуться події, що ви залишитесь сам на сам з собою, використайте цей час, відчуйте себе, робіть духовні практики медитації. Саме в цю суботу вони будуть як ніколи доречними. Ви зможете повністю зануритися в цю енергію відлюдника і прожити цей стан як ресурсний стан для себе, і з цього стану взяти все необхідне для подальшого розвитку і трансформації. На цьому все. Обіймаю серцем, ваша Ісіта Гая.
Я дякую вам за усі поради нашим глядачам. Дякую за те, що робите такі прогнози, і до зустрічі з вами наступного тижня.